Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки. Малята, ось погляньте, хто до нас завітав. Та це ж знайомі нам Оленка та Катруся. Дітки, вони про щось розмовляють. Давайте послухаємо. Ось подивись, Оленко, скільки речей на поличках. Що це за речі, Оленко? Катруся, подивись, тут і машинки, і ляльки, пірамідки, і м'ячі. Так це ж іграшки. Вірно, Катрусю, це все дитячі іграшки. Дітки, в садочку багато іграшок, і великих, і маленьких, і твердих, і м'якеньких. Ось подивіться на ці іграшки. Це м'ячик. Він який? Круглий, яскравий, а як гарно скаче м'ячик по підлозі. З м'ячиком можна гратися одному, з друзями, братиком чи сестричкою. М'ячик можна котити один одному та кидати один одному і ловити. А ось ведмедик. Він пухнастий, м'якенький. З ним дуже-дуже люблять гратися дітки. Діти, а це що за іграшка? Її можна котити, прив'язавши до неї мотузочку. Нею можна перевозити різні вантажі. Знають хлоп'ятка і дівчатка, що ця іграшка – машинка. Всі дітки дуже люблять гратися з машинками. Малята, а яку іграшку можна одягати, вкладати спати, роздягати, колихати в колисці? Та це ж лялька, дітки. А це що за іграшка? Чудова, яскрава. Ви з нею вже знайомі. Це пірамідка. Її можна складати та розбирати. Малята, давайте згадаємо, як називаються ці іграшки. Лялька, ведмедик, пірамідка, м'ячик, та машинка. Дітки, я сподіваюся, що у вас є багато іграшок. І серед них ті іграшки, з якими ви сьогодні познайомилися. Катрусю, Оленка. Ось цими іграшками дуже люблять гратися діти. Малята, щоб вам завжди було цікаво з іграшками, треба їх берегти, не кусати, не кидати та складати на місце після гри. До побачення, Катруся, до побачення, Оленка, до побачення, дітки.